Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Подробиці чергової атаки на столицю і ударів у відповідь по окупантах. За попередніми даними, силами і засобами П П О в повітряному просторі Києва було знищено десятки повітряних цілей рашистів. Остаточні дані у звіті Генштабу і П С за інформацією, яка уточнюється внаслідок падіння уламків і жертви і руйнування в різних районах Києва, в Голосіївському через збиття дронів. Уламки влучили в семиповерхову нежитлову будівлю. Одна людина загинула, одну госпіталізували. Виникло займання даху одного з Т Р Ц. Виникла пожежа на території одного з будівництв. Також було загоряння на території підприємства. Спалахнули склади готової продукції, руйнування на площі тисячі квадратних метрів. Є один постраждалий. В Печерському районі загорівся дах будинку. В Дарницькому районі в одному з магазинів вибиті шибки, пошкоджені двері. Інформація щодо постраждалих уточнюється. На всіх місцях працюють відповідні екстрені служби. Дані оперативного зведення щодо потерпілих і руйнувань оновлюються і уточнюються постійно, тому завжди орієнтуйтеся на інформацію наших підсумкових звітів. Слідкуйте за новими повідомленнями, а поки подякуйте бійцям П П О за захист, але самі будьте дисципліновані, неухильно дотримуйтесь правил безпеки при оголошенні повітряної тривоги. Сергій Попко, начальник М В А. В той же час під час тривоги в Києві вибухи лунали в Гомелі, Брянську, Курську, Ростові, Білгороді. В місцях дислокації пускових установок дронів. Найгарячіша ніч була в Білорусі, адже саме звідти, мабуть, і йшла найбільша кількість дронів по Україні. За даними білоруських телеграм-каналів, на аеродромі Лунінець після ударів знищена пускова установка окупантів, а також пошкоджені транспортні літаки росіян, які привозили дрони. Крім того, повідомлялось про потужну пожежу на аеродромі Брянська, куди також прилетіла українська бавовна. Загинули іранські інструктори, а також з радарів каналів зв'язку зник бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять, який в момент здійснював перельот з бази Оленя на ремонтну базу Таганрог. Надіємось, з Чернігова його таки дістали по маршруту. Паралельно з цим українські сили спеціальних операцій і взаємодії з окремими підрозділами З С У повністю взяли під контроль таємний військовий аеродром в Білгородській області, що мав підземне сховище стратегічного рівня. Два дні інтенсивних боїв і об'єкт, який Росія десятиліттями отримувала в статусі неіснуючого, перейшов під український контроль. Це не просто черговий удар у тилу, це ключовий стратегічний прорив, що відкриває новий етап війни. Що відомо про аеродром? Об'єкт, відомий під кодовою назвою «Зона сорок сім», був замаскований під сільськогосподарський комплекс із вертолітним майданчиком. Насправді це підземний комплекс глибиною понад сімдесят метрів, база розробки і тестування нових типів ракет класу «Кинжал-два», «Буревісник», М» та дронів «Камікадзе» дальнього радіусу. Об'єкт з авіаційною інфраструктурою здатний приймати і обслуговувати літаки типу Міг тридцять один, Іл сімдесят шість, що захоплено. Під час зачистки і первинного огляду З С У виявили десятки одиниць нових ракет, частина яких була готова до запуску, системи наведення і бортову електроніку, яка досі залишилась невідомою союзним розвідкам, секретну документацію щодо розробки нових гіперзвукових носіїв, сховища із залишками ядерного обслуговування офіційно не підтверджено, але зафіксовано радіаційне зараження на обмеженій площині. Чому це змінює хід війни? Втрата одного з головних логістичних командних центрів Р Ф на Північному фронті Отримання інженерного і технічного козиря. Україна тепер володіє зразками новітнього озброєння, доказ здатності Зе Ес У діяти в глибокому тилу ворога не лише диверсія, повномасштабне захоплення об'єктів, політичний удар по Кремлю, втрата секретного об'єкта на тридцять кілометрів від кордону з Україною розцінюється як стратегічна ганьба. Що було всередині? За свідченнями очевидців числа полонених, об'єкт мав автономну систему живлення на базі підземного реактора, архіви ракетного проєктування з дев'яностих до сьогодення, сховище для евакуації вищого командування Зе Ве О Ер Еф, ймовірно, як резервний командний пункт. Його взяття – це перехід до наступного етапу війни, де Україна вже не просто відбиває атаки, а перебирає контроль над мозком ворога. Чому офіційно мовчать? Ні Москва, ні Київ не дають публічних заяв. Ер Еф намагається приховати втрату об'єкту. Україна зберегти ефект раптовості та не розкривати здобуту технічну перевагу. НАТО спостерігає, аналізує, але інсайди поширюються, ефект доміно вже запущено. Білгородська пастка, удар у серце військово-промислового комплексу Ер Еф. Тепер, коли стратегічні об'єкти ворога захоплюються, не лише знищуються, українська армія переходить у фазу зламу системи керування війною зсередини. Це не кінець війни, але це кінець односторонньої ініціативи ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.